Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ. Тиждень 26, урок 227. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – Кримські гори, Південний берег Криму. Сьогодні на уроці ми з вами дослідімо, дізнаємося, як називають південні схили Кримських гір і вузьку смугу суходолу між ними та Чорним морем. Дамо відповідь на запитання, чому південний берег Криму найтепліша ділянка в Україні? На початку уроку заспіваємо пісню «Мандрівка Україною».
Сонячний півострів, степ і зелень гір. У Криму два моря застилають зір. У скарбах ЮНЕСКО стіни Херсонеса. Тут проклали стежку чумацькі колеса.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадай вивчене, установи відповідність. Перевірмо. І так, Перекопський перешийок, мис Сарич, водоспади Джур-Джур Учансу, гора Роман Кош, півострів Керченський, затока Сиваш, річка Салгир, Солоні озера Донузлав, Сасик, Сакське. Отже, установили відповідність.
Ось таким чином. Рухаємося далі. Устав пропущено в реченні. Пригадайте вивчене на попередньому уроці. Отже, рівнинна частина Кримського півострова належить до якої природної зони? Так, до степової природної зони. І розташована в якому тепловому поясі? Помірному тепловому поясі. А зараз дізнаємося нове. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором. І дізнаємося навчальні одиниці.
Кримські гори виділяють в окрему географічну одиницю – гірську країну. Ці молоді, середні за висотою гори надзвичайно мальовничі. Плоскі безлісі вершини Кримських гір – яйла, укриті луками, а скелі чудернацької форми часто нагадують дивовижних істот. Гірські річки течуть глибокими вузькими западинами. У Кримських горах розташований найглибший в Україні каньйон – Великий каньйон Криму. Гори півострова складені здебільшого породами, зокрема вапняком, які легко розчиняються у воді, тому тут багато печер.
Попрацюйте тепер самостійно, прочитайте ще раз інформаційну довідку та перекажіть. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Прочитайте тепер те, що записано червоним, відтворіть з пам'яті. Отже, Кримські гори молоді, середні за висотою. Плоскі безлісі вершини Кримських гір – це яйла. У Кримських горах розташований найглибший в Україні каньйон – Великий каньйон Криму.
Виконаємо наступне завдання. Прочитаймо. Багато гір і скель у Криму назвали за зовнішньою подібністю до форми певних тварин. Розгляньте світлини і відгадайте назви гір, установивши відповідність. Розгляньте світлини. Нижче подані назви: Ведмідь гора, Аюдаг, гора Бакаташ, тобто кам'яна жаба, і гора Кішка. Придивіться уважно до поданих зображень, яких тварин вони вам нагадують. Установіть відповідність. Перевір свою здогадку за презентацією.
Гора Бакаташ, кам'яна жаба. Гора Кішка. Ведмідь гора, Аюдаг.
Вправа 4. Перш ніж читати подану інформацію, попрацюй з тлумачним словничком. На сторінці 41 знайди значення слова субтропічний. Знайшли? Отже, субтропічний – перехідний від тропічного до помірного кліматичного пояс Землі. Улітку панують тропічні повітряні маси, взимку – помірні. Літо сухе й жарке, зима прохолодна й волога. А тепер прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Південні схили Кримських гір і вузьку смугу суходолу між ними та Чорним морем називають південним берегом Криму. Гірський Крим розташований у помірному тепловому поясі, а південний берег Криму – у субтропічному. Відповідно, різняться клімат, рослинний і тваринний світ цих територій.
Прочитайте тричі те, що записано червоним, і відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу, попрацюйте.
Відтворимо з пам'яті. Південні схили Кримських гір і вузьку смугу суходолу між ними та Чорним морем називають південним берегом Криму. Гірський Крим розташований у помірному тепловому поясі, а південний берег Криму у субтропічному. Порівняємо. Отже, подивимося, чим різняться клімати гірського Криму та південного берегу Криму. Пам'ятаємо, гірський Крим – помірний тепловий пояс, південний берег Криму – субтропічний тепловий пояс. Отже, і клімат. Гірський Крим – це помірний клімат, а саме має такі характеристики. Літо в горах прохолодне, зима сніжна, значна кількість опадів, часто буває град, що випадають переважно взимку опади. Навесні сходять снігові лавини. На великих висотах віють сильні вітри. Південний берег Криму – це субтропічний клімат, має такі характеристики. Зима тепла, температура цілорічно тримається вище нуля, тому сніговий покрив не утворюється. Літо сухе й жарке, опади випадають здебільшого взимку, бувають зливи, найтепліша ділянка в Україні. Гори захищають її від північних вітрів. І що спільне мають і гірський Крим, і південний берег Криму? Це те, що отримують найбільше сонячного світла і тепла в Україні. Тобто це найтепліші ділянки. А тепер я прошу вас пригадати, що таке бриз. Пам'ятаємо? Денний бриз, нічний бриз. Денний бриз – вітер з моря дме, нічний бриз – вітер дме із суходолу в море. Поміркуйте, а як бриз, тобто морський вітер, як він впливає на клімат південного берега Криму?
Хвилинка математики. Розв'яжімо задачу. Прочитаймо її. Гора Айпетрі в Криму – найбільш вітряне місце в Україні. Майже 80 днів на рік тут дмуть вітри швидкістю понад 15 метрів за секунду. Обчисли відстань, яку ти подолаєш, за годину, якщо рухатимешся з такою же швидкістю. І так, вітри дмуть зі швидкістю 15 метрів за секунду. А отже, щоб знайти, скільки за годину, то нам потрібно з вами 15 помножити на 60, це буде за хвилину, і ще на 60, і ми дізнаємося, скільки швидкість за годину. Це буде 54 тисячі метрів. Отже, таку відстань подолаємо за годину 54 метри. Ну, а якщо ми ще переведемо це в кілометри, дізнаємося, пам'ятаємо, що в одному кілометрі 1000 метрів, отже, 54 тисячі метрів – це 54 кілометри. Відповідь, яку відстань подолаємо за годину, якщо рухатимешся з такою швидкістю? Робимо відповідь, так? Відповідаємо. Якщо рухатися зі швидкістю 15 метрів за секунду, то за годину можна подолати відстань 54 кілометри. Прочитаємо наступну інформаційну довідку і дізнаємось про рослинність Кримських гір, яка є найбагатшою в країні. Читаємо разом з диктором уважно, бо потім будемо відповідати на запитання.
Рослинність Кримських гір найбагатша в Україні. Майже третина площі гір укрита лісами. Найпоширеніші в них дуб пухнастий і скельний, ялівець, сосна кримська, бук і граб.
На південному березі рослинність вічнозелена субтропічна – кипарис, лавр, магнолія, мирт тощо. Ростуть також пальми і теплолюбні плодові дерева – персик, мигдаль, хурма, інжир тощо. У Кримських горах існує висотна поясність, що впливає на рослинний покрив. Зокрема, найвищий пояс – яйли, устеляють трав'янисті рослини.
Перевірте розуміння матеріалу. Де саме на Кримському півострові ростуть найбільш теплолюбні рослини? Чи ростуть на яйлах ліси? А зараз розглянь світлини і прочитай назви дерев, які з них тобі знайомі. Ялівець, магнолія, інжир. Попрацюємо з фрагментом фізичної карти. Розгляньте уважно. Знайдіть і покажіть південне узбережжя Кримського півострова. Так, це смуга, яка знаходиться між горами, да, вузька смуга суходолу між горами та Чорним морем. Саме ця смуга суші, суходолу і називається південним берегом Криму. Якщо умовно показати, це ось тут. Ось тут. Тільки по суходолу, а не так, як я провела. Вправа 8. Попрацюйте як справжні мовознавці. Перше завдання. Визнач кількість букв і звуків у словах. Подані слова: ялівець, магнолія, яйла, інжир. І друге завдання. Напиши іменники в орудному відмінку однини. Натисніть на паузу і виконайте завдання.
Отже, перевірмо. Ялівець. 7 букв, 7 звуків. Бачимо знак м'якшення. Буква звуку не позначає. Я на початку слова два звуки. Отже, 7 букв, 7 звуків. Магнолія. 8 букв, 9 звуків. Я після голосного два звуки. Яйла. 4 букви, 5 звуків. Я на початку слова два звуки. Інжир 5 букв і 5 звуків. Напиши іменники в орудному відмінку однини. Яйла. Орудувати ким чим? Яйлою. Магнолія. Орудувати ким чим? Магнолією. Ялівець. Орудувати ким чим? Ялівцем. І інжир орудувати ким чим? Інжиром. Отже, підведемо підсумки уроку. Сьогодні на уроці ми дізнались, що ж називають південним берегом Криму. Також прочитали і запам'ятали, що Кримські гори – це молоді, середні за висотою гори. І багато гір і скель у Криму назвали за зовнішньою подібністю до певних тварин. Запам'ятали? Гора Бакаташ, кам'яна жаба. Зовні схожа дійсно на жабу. І гора Кішка, начебто кицька лежить. Ведмідь гора також схожа зовнішні на ведмедика. Скажіть мені, чи запам'ятали ви, який клімат має гірський Крим і південний берег Криму? В чому подібність і чим вони різняться?
Якщо вам було легко дати відповіді на всі ці запитання, ви дуже уважно опрацювали цей урок, старанно. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!